Цієї ночі відбулась щорічна ігрова презентація Summer Game Fest. Хайп трейн нісся зі швидкістю, близькою до швидкості світла, і до останньої секунди відчуття були як на тій гіфці з авто та стовпчиком. От зараз як покажуть, і показали в самому кінці один гучний тайтл. Решта ігор були від одразу скіп до норм, цікаво глянути та точно буду грати. В цьому відео я зібрав 19 трейлерів, що зайшли особисто мені. Друже, напиши в коментах, чи поділяєш мою думку, чи я пропустив реальну перлину. Arc Raiders – це кооперативний sci-fi шутер, події якого розгортаються у смертельно небезпечному майбутньому на Землі, спустошеній таємничою механізованою загрозою, відомою як Ark. Гра гармонійно поєднує PvE та PvP елементи, обіцяючи вибуховий геймплей і динамічні бої. Візуальний стиль просто бімба з насиченою атмосферою та фантастичним звуковим дизайном на рівні іншого екстракшена Hunt Showdown. Схоже, Embark Studios нарешті нащупали ту саму точку, судячи з попередніх відгуків та демок гри. Arc Raiders виходить 30 жовтня 2025 року. Chrono Odyssey – це MMORPG з відкритим світом і темним фентезі-сетінгом прямо з фільму «Прометей». Chrono Studio, а саме так тепер називається розробник цієї гри, показали новий трейлер, що ще трішки привідкрив завісу таємничості. Також розкрили дату альфа-тесту, але це тема для іншого відео. На каналі вже є перший погляд на гру на основі доступної інформації, тож раджу ознайомитись. Очікуємо реліз вже цього року. Дедпул просочився у VR, так і ще й з голосом Ніла Патріка Гарріса. Це чистий хаос і гумор. Гравці зануряться в нову історію з Моджо як головним антагоністом. Обіцяють божевільні пригоди та ламання четвертої стіни. Готуйся до вибухового VR-досвіду з гранатами, катанами, кунай та повної свободи робити салат з ворогів. Одне шкода. Я не зможу цим насолодитись, бо це ексклюзив для Meta Quest 3 та 3S, а в мене на руках тільки друга версія. Реліз намічено на кінець 2025 року. Геній повертається з продовженням свого унікального творіння. Звісно, я маю на увазі славетного Хідео Кодзіму та продовження Death Stranding. Гра переносить тебе за межі Північної Америки. Події розгортаються через 11 місяців після створення UCA. Сем Бріджес веде спокійне життя з Лу, Бібі з першої частини, але за запрошенням Fragile прямує до Мексики, де потрапляє в інцидент, що зрештою приведе його аж до Австралії. Там він має пройти через континент і знову об'єднати розірване суспільство, розширюючи хіральну мережу. Гра матиме купу нововведень, реальні зміни середовища, паводки, пожежі, землетруси, які руйнують споруди, нові види зброї та вороги, Денний нічний цикл, який можна використати на свою користь. Легкий режим для тих, хто хоче насолоджуватись лише сюжетом, можливість швидко пережити події першої частини та багато іншого. Death Stranding 2 On the Beach виходить вже зовсім скоро, 26 червня 2025 року, ексклюзивно для PS5. Куплю його, навіть якщо пограю всього пару годин. Dying Light The Beast. Techland представили спін-офф Dying Light із абсолютно новим рівнем жорстокості. Головний герой Кайл Крейн, який після експериментів став напівзвіром. Очікуємо швидший паркур, агресивніший бойовий стиль і нові можливості для виживання. Одне питання залишається відкритим: як багато буде додаткових міток на мапі і чи необхідно зачистити всі табори та захопити всі вежі? Гра вийде 22 серпня 2025 року на всіх платформах. End of Abyss – це похмурий sci-fi екшен від шведської студії Section 9, де ти граєш за Сел, бойового техніка, що досліджує покинуту підземну базу. Світ гри – лабіринт розбитих механізмів і створінь, які вже давно втратили все людське. Щоб вижити, доведеться покращувати спорядження, сканувати приховані зони та розгадувати таємниці минулого. Гра має нелінійні маршрути і повернення у раніше недоступні області. Атмосфера, чиста тривога і тиск із кожним кроком. Візуально гра дуже нагадує Little Nightmares, от тільки головна героїня далеко не беззахисна та володіє вогнепалом. Реліз заплановано на 2026 рік. Уяви собі Punch-Out, але з ляльками, гумором на межі абсурду та набагато крутішою сучасною графікою. Felt That Boxing – це бокс у стилі телешоу Crank Yankers, де головний герой лялька Езра Фаззі Райт бореться за порятунок дитячого будинку. Гра поєднує кумедні тренування, унікальних супротивників та саундтрек від Flying Lotus. Дата релізу поки що невідома. Into the Unwell – новий екшен від Coffee Stain Publishing, відомих за Valheim та серію ігор Deep Rock Galactic. Це шизоїдно чарівна roguelite пригода в стилі мультфільмів 30-х років, де психічна нестабільність стає геймплейною механікою. Ти граєш за одного з трьох унікальних персонажів, озброєного гігантським морозивом, льодяником чи ще якимсь абсурдом, і вирушаєш боротися з внутрішніми демонами, що населяють химерний світ The Unwell. Кожна поразка тут – крок до сили. Відкривай нові скіли, збирай таланти і повернись до боротьби ще сильнішим. Можеш грати соло або в кооперативі до трьох гравців, бо страждати в компанії веселіше. Кожна зона – це сюрреалістичне випробування, кожен бос – емоційна травма з руками. The Unwell не просто грає з твоїми рефлексами, вона грає з твоєю головою. Весело, страшно і максимально стильно. Дата релізу поки прихована, але в Стімі можна подати заявку на плейтест.
Лего повертається з новою кооперативною пригодою. Lego Voyagers – це гра про дружбу, мрії та силу команди. Двоє крихітних друзяк вирушають рятувати покинутий космічний корабель, долаючи поетичні ландшафти, створені з лего-цеглинок. У грі немає слів, лише глибока емоційна історія, стильна візуальна подача та пронизливий саундтрек. Грати можна разом на одному екрані або онлайн. Друг навіть не мусить купувати гру завдяки Friends Pass. Lego Voyagers нагадує, дві цеглинки завжди краще, ніж одна. І двоє друзів – це вже справжня команда. Дата релізу поки що невідома. Продовження хітової Lies of P. Overture – це DLC-приквел, який повертає нас до міста Крат у його останні спокійні дні. Ти граєш за смертоносну маріонетку Джепетто, досліджуючи приховану історію та занепалі величі міста на порозі божевілля маріонеток. Разом із легендарною мисливицею Леа вирушай у подорож помсти, відкриваючи моторошні таємниці й нові імена в уже знайомому світі. Очікуй жорстоких ворогів, складні битви та небезпечні лабіринти. У твоєму розпорядженні нові типи зброї, комбінацій та руки легіону, що дають можливість створити власний стиль бою. Цей приквел – це не просто розширення, а темна казка, що переплітає минуле з майбутнім. Гра вже доступна у Steam і за звичайне видання просять 813 гривень. 2K офіційно підтвердили нову гру всесвіті Мафія, і це приквел на повністю новому рушії. The Old Country – це атмосферне продовження культової серії, що переносить тебе до Сицилії початку ХХ століття, у світ, де честь, кров і влада переплетені у смертельному танці. Ти гратимеш за Енцо Фавару, молодого чоловіка з тяжким минулим, який прагне вибороти місце в клані Торізі та стати людиною честі. Гра пропонує насичений сюжет, знятий у кінематографічному стилі з детально відтвореною атмосферою тієї епохи. У бою доступна як холодна, так і вогнепальна зброя, стилет, обріз, револьвери. Усе, щоб вижити в кривавій боротьбі за вплив. Досліджуйте контрасти Сицилії від крипт і брудних вуличок до оперних театрів і виноградників, мандруючи пішки, верхи чи за кермом старовинного авто. Це історія народження мафії. The Old Country не просто гра, це повернення легенди. Реліз намічено на 8 серпня 2025 року. Несподіваний камбек одного з найхардкорніших Souls-like. Mortal Shell 2 дасть більше всього, за що гравці полюбили першу частину. Швидші, жорстокіші бої, більше варіативності та глибша персоналізація стилю гри. Ти приміряєш роль предвісника, істоти, що здатна вселятися в тіла полеглих воїнів і використовувати їхні унікальні здібності. Світ – це компактна, але насичена мережею звивистих локацій мапа з понад 60 підземеллями, фанатиками, чудовиськами та цитаделями, вирізаними з кісток. Бойова система стала стрімкішою, без шкали витривалості, але з потужними добиваннями й химерною зброєю. Mortal Shell 2 – це чистий темний екшен, де кожен бій – випробування навичок і рішучості. Якщо шукаєш новий Souls пекельний виклик, ти його знайшов. Запланована дата випуску – 2026 рік. Mouse PI for Hire – нуар-шутер від першої особи в стилі мультфільмів 1930-х, де ти граєш за Джека Пеппера, мишачого приватного детектива. Гра поєднує комічну жорстокість з епічними босами, томіганами, банками шпинату та гаком альпініста, які відкривають нові способи бою і пересування. Релізниться десь у цьому році. Onimusha Way of the Sword – довгоочікуване повернення легендарної серії від Capcom. Події розгортаються в епоху Едо, де Кіото охоплене зловісною хмарою зла, а вулиці заполонили демонічні генма. Гравці візьмуть на себе роль Міямото Мусаші, легендарного самурая, який володіє містичним артефактом – рукавичкою Оні, що надає йому силу знищувати генма. Бойова система гри зосереджена на інтенсивних поєдинках з використанням меча, де ключову роль відіграє техніка Іссен – контратака, яка вимагає точного таймінгу та майстерності. Гравці досліджуватимуть різноманітні локації, включаючи історичні місця Кіото, зіткнуться з новими видами генма та розкриють таємниці, що приховує місто. Ця нова частина серії обіцяє поєднати класичну атмосферу Онімуша з сучасними геймплейними механіками, надаючи гравцям насичений досвід у жанрі екшену з елементами темного фентезі. Реліз очікуємо у 2026 році на всіх платформах. Інді-перлина для любителів наративу. Out of Words – кооперативна пригодницька гра, створена повністю вручну за допомогою покадрової анімації. Разом із другом, локально чи онлайн, ти керуєш Куртом і Карлою, які випадково потрапили в чарівний світ Вокабюлантіс, де слова зникають, а емоції говорять гучніше за будь-яку мову. Вас чекають фізично неможливі катакомби, пластилінові дахи та загадки, які можна вирішити лише разом. Це гра про кохання, втрату голосу і взаєморозуміння. Світ треба рятувати, але ще важливіше не втратити одне одного. Дата релізу невідома. Resident Evil Requiem – дев'ята частина легендарної серії Survival Horror від Capcom, яка відкриває нову еру жахів. Події розгортаються у зруйнованому Raccoon City, який став відкритим світом для дослідження. Гравці керуватимуть новою героїнею, агенткою ФБР Грейс Ешкрофт, що розслідує серію таємничих смертей у готелі, де 8 років тому загинула її мати. За чутками, Грейс є родичкою Аліси Ешкрофт із Resident Evil Outbreak, що додає глибини історії.
Capcom обіцяє найамбітніший Resident Evil із кінематографічним підходом, розширеним імерсивним геймплеєм, емоційно насиченим сюжетом та новим рівнем технологічної реалізації. Реквієм поєднує атмосферу класичного жаху з сучасним екшеном і драмою. Гравців очікує масштабна пригода з високими ставками, знайомими локаціями та смертельними загрозами. Реліз заплановано на 27 лютого 2026 року на всіх платформах. Stranger Than Heaven – новий стильний бойовик від студії Ryu Ga Gotoku, творців серії Yakuza та Like a Dragon. Спершу гра була відома як Project Century, але тепер отримала повноцінну назву і ще більше загадок. Події розгортаються то у 1915, то у 1943 році. Чи це подорожі в часі, чи складна сюжетна структура. Світ гри – це унікальний мікс традиційної Японії та американської естетики, де культури епохи стикаються в одній реальності. Бойова система – еволюція якуза екшену, жорсткіша, кривавіша і з моральним вибором прощення чи покарання. Новий герой – загадковий Мако Дайто з пронизливо блакитними очима, але про його справжню роль майже нічого не відомо. У грі може з'явитись навіть Snoop Dogg. Так, все настільки дивно. І саме це робить Stranger Than Heaven однією з найінтригуючих ігор 2026 року. Wildgate – вибуховий шутер у космосі від студії Dreamhaven, створеної співзасновником Blizzard Майклом Морхеймом. Ставки тут завжди високі, а кожна сесія непередбачувана. У ролі відчайдушного шукача пригод ти та твоя команда боротиметесь за найцінніший артефакт у всесвіті. Полювання відбувається у процедурно згенерованому світі Reach, який змінюється з кожною грою. Обирайте унікальних персонажів та керуйте власним кораблем, грабуйте інших або уникайте небезпек від космічних штормів до пасток суперників. У битвах повна свобода. Підривайте, крадіть, ставте пастки, зламайте чужий корабель або захистіть свій. У Reach нема правил, тільки переможці та уламки. Все це звучить доволі знайомо. Sea of Thieves у космосі? Ну, побачимо, чи надовго їх вистачить. Реліз заплановано на 22 липня 2025 року. Проте з 9 по 16 червня можна взяти участь у відкритій беті у Steam. Wuchang Fallen Feathers – це атмосферна Souls-like action RPG, дії якої відбуваються у спустошеній війнами та хворобами країні Шу в часи занепаду династії Мін. Ти гратимеш за Бай Учан, піратку, що втратила пам'ять і уражена загадковою хворобою оперення, яка перетворює людей на чудовиськ. Тобі буде доступно до 25 видів зброї, понад 40 заклять, динамічна бойова система та шляхи розвитку через червону ртуть. Можна комбінувати удари, магію та змінювати зброю в бою. Смерті або вбивство людей призводять до безумства, стану, що посилює атаки, але знижує захист. У разі смерті Учан може зіткнутися з власною Темною сутністю. Світ гри нелінійний, з безшовним переходом між локаціями, сотнями ворогів, божевільними мутантами та історичними постатями пізнього Мін і епохи Трьох царств. Гра вийде 24 липня 2025 року на всіх платформах. Наче й чимало ігор додав у перелік, але очікування були трішки іншими, завищеними. Ходили чутки, що покажуть Half-Life 3, але не судилось. Надія зникне з останнім подихом останнього геймера. Під відео є посилання на наше українське ком'юніті в Discord та мій TELEGRAM. До зустрічі у коментарях!